Оркестр зіграв, там все показує на оркестр, що от От винуватці, що, що я. Прийшов ту заграв. Ну що, пісня про деталку? Била мене, мати, березовим тут, щоб я не стояв Щоби я не стояла, за молодим рекрутом моя сони стояла, аж кури запіли на двері, водоляла, би не рипіли, на двері воду ляла, би не репіли, на двері воду водоляла, на, на пальцях ходила, що Би не сварила, що мати не почула, що би не сварила, а мати не спала, і все чисто чула, тільки не сварила. Сама така я була, та тільки не сварила, сама така я була, била мене. Мати щоб я не стояла з молодим рекрутом, щоб я не стояла.